Давай подивимося, що особисто тобі принесуть ці вихідні, субота-неділя, дванадцяте-тринадцяте квітня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, в яких енергіях. Ти дуже емоційна людина, дуже інтуїтивно <clears throat> розвинена, але, знаєш, на зараз ти закрилась. Закрилась від всіх і не дуже хочеш ділитися тими емоціями, не дуже хочеш ділитися своїми справжніми відчуттями, як наче ти не готова щось відпустити, не готова перейти на якийсь новий рівень спілкування. Що несуть тобі вихідні, субота-неділя, дванадцяте-тринадцяте квітня. Так, мені йдуть повідомлення. Якийсь меседж буде тобі від чоловіка. Це може бути листування, спілкування, розмова, дзвінок. І чоловік, знаєш, може тобі розповідати якісь речі, ну, з таким, з ноткою неправдивості. Необхідно буде звернути увагу на ту інформацію, яку тобі надають, на ті е, речі, які людина буде намагатися тобі викласти, тому що там буде момент нещирості. Тебе це може розчарувати. Знаєш, так ситуація навколо тебе, от саме на вихідних, буде стояти на одному місці. Ти будеш так, знаєш, відчувати бажання таке відпочити, нічого не робити, не приймати ніяких рішень, якось так навіть не рухатись, нікуди не їхати. От не буде такого якогось взагалі бажання. Ти застрягнеш у своїх страхах, у своїх незадоволеннях, ті, які от зараз, тебе вже вони зараз гризуть. Дуже така енергія навколо тебе розгойденості. Ти можеш ображатися і ображати оточуючих, і тебе будуть провокувати на ті емоції. Ти через це будеш зливати свій ресурс. Та, порада тобі. А порада тобі на вихідні така. Закрий це питання. Проведи підсумок, відпусти ті моменти, які тебе не задовольняють. Відкрий для себе, навпаки, можливість отримувати ту енергію в плюс. Тобі треба передивитися своє відношення до цієї ситуації, яка тебе розчарувала.